Гірничодобувні підприємства групи «Метінвест» продовжують працювати в стабільному режимі. На комбінатах запевняють, що за планом йде видобуток руди і виробництво продукції. На всіх підприємствах реалізується інвестиційна програма. Більше десяти тисяч працівників своєчасно отримують заробітну плату. Комбінати забезпечують роботою сотні підрядних організацій. Оскільки майбутнє підприємств напряму залежить від інвестицій в розвиток виробництва, «Метінвест» не зупиняє реалізацію інвестиційної програми на гірничо-збагачувальних комбінатах. Цього року на їх розвиток планують спрямувати три мільярди гривень. На ці кошти комбінати придбають нове обладнання і гірничу техніку, здійснять ремонтні роботи, реалізують капітальні проекти з будівництва об'єктів. Днями на північному гірничо-збагачувальному комбінаті вже ввели в експлуатацію новий рухомий склад – електровоз та одинадцять думпкарів вартістю тридцять два мільйони гривень. А місяць тому на цьому підприємстві запрацював новий буровий верстат і дробарка. На Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінаті в червні розпочали будівництво циклічно-потокової технології.
Сегодня, несмотря на все проблемы, которые существуют в экономике, у нас продолжаются инвестиции, они будут дальше двигаться. Где-то даже постараемся ускориться по инвестиционной программе наших криворожских предприятий.
Окрім стабільної організації виробництва, керівництво компаній турбує й інший важливий аспект – те, з яким настроєм йдуть на роботу співробітники підприємств.
На сегодня нас, конечно, больше всего интересует моральный климат в коллективе. Мы видим то, что происходит в стране, мы видим то, что происходит на востоке страны. И для нас очень важно, чтобы в этой ситуации моральное состояние нашего коллектива было позитивное, чтобы люди понимали, что есть будущее, есть будущее у них, есть будущее у предприятия, и они готовы были дальше двигаться.
Під час візиту керівництва групи «Метінвест» на північний комбінат розглянуто також і питання промислової безпеки і охорони праці на підприємстві. Щороку сотні мільйонів гривень витрачається на покращення умов праці робітників.